У вас 155 гривень. Може, маєте ще 5 гривень? Я би дала вам 50 здачі. Та я знаю, та ліпше дай щось на ті 5 гривень, що ти маєш?
Збираємося на дівчаче 8 березня.
Дівчатка, нема щось і надіяти на якихось хлопів. Самі собі взяли, накрили стіл, зробили собі праздник. Давай тако, як Сашко, перший йдемо до чіпсів. Мої любимі це є рифлені, сметана і зелень. Твої любимі то є краб. Ну і ясно, що мої любимі то є оці во, такі, знаєте, такі найдобріші ті во чіпси з дитинства. А Алінка любить оці во хрусті з крабом, бо вона все любить з крабом, ну помішана дівчина на крабах.
Ну, як я вже за солодкі виступаю, то давай мені ті во дві мілки. Так. А тобі що взяти?
Мені оту пачку ведмедів. Так.
Тобі тут не зажирно?
Ні, то мені на день. Алінко, ти тут все таке солодке набираєш, розумієш, а їсти ми що буде? Василецю, кажу, мені дай. Матьє, так, то моє любиме. Алінко, але знаєш, хочеться так душу трошки зігріти.
Ти так хочеться? Чим би ми зігріли? Я навіть і не знаю.
Навіть не знаю.
Давай, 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 мені цього. І тобі цього, так? Ну, що нам не забагато?
То на декілька днів собі поділимо.
Я рахую, що файно, подивися, скільки наїдків, та то будемо. А вино скільки воно будемо пили.
Алінко, але знаєш, я, ну так як ти моя подружка, а то.
Добрий день! Товарчик!
Гроші. Чекайте, чекайте, ну а я і на один ящик печення заказувала.
Я це не знаю, що там писало в тій накладні, то я і дав.
Ну а що мені робити? То мені того не тра, я ще вон маю, ще не продалось.
Що давай дзвони до того Володьки, я того не пхаю, що я заказував.
Так, пане Володимир, чуєте, ну а це во що? Мені привезли товар, ну а я того не заказувала. Що мені таке понаписували, га?
Чуєш, ну мені в голові, ти мені давай гроші, то я поїхав, то в мене, ну, часики тікають, розумієш, ще три точки маю в цім селі.
Чекай, Володя, зараз я з тобою щось розберу. Більше вам ніц не дати, борг буде.
В мене писало гроші, нема грошей, нема товару, знаєш?
Ну, та й забирайте, мене і так то ніхто не купує, а я. Мені і так не треба було його.
А, і ви ще там винні. Такс. А во, то ще було 22.08. Ви брали 300 грамів ковбаси, хліб особливий, майонеза ще брали, сметани і молоко. Оце во ви набрали на 253 гривні. Чекай, чекай, щось таке мені се пригадує. Або Маруська ще була якраз туди в магазині, як ви надійшла. Може засвідчити, якщо що. Беремнянський автобус якраз туди над'їхав, люди вийшли, пішли теж до магазину. І за Параску було 40 днів, теж вийшли з церкви, я тако зігнула, подивилася, ага, йдуть цей. Ще вон пішли на цвинтар, а до Оксани Містецької її приїжджали, то стояла машина якраз на вулиці. Так, все я во припам'ятала, що тут Маруська з Оксаною прийшли мені насіли за мою невістку, то мені балакали були дуже. Я пам'ятаю таке, во. Добре, то я колись й та й віддам, може. А дай мені ті во цукерки Кандіхат. Ті во Кандіхат. Ви маєте на увазі кандінат?
Сі-сі. І того шарика, пса того мені дай ще трохи 100 грам, я знаю.
Тузю вам давати, певно.
Ага, сі-сі. А це во, що у вас слівки лінівки? Та вже би пора було якось перейменувати, ні? Чи як то? Та якісь, може, вершки лінивці, якесь щось таке во, я знаю.
Та най що-небудь буде, лише того не по цьому по-українськи має бути, ну чи як? Не знаю, хто тим керує.
Що там?
29 гривень з вас.
Ручку маєш?
Ну, та маю.
Бери зошит та й малюй.
Я вам зараз як малюю, вуйку, ви до мене так не пашталакайте, слухайте.
Та ти що така злосна? Я завтра тобі віддам. Ти що не віддаю?
А що віддаєте? Та вже мені від листопада винні 300 гривень.
Коротше, я не маю часу твого балакати, ти там всі розбереш, ад'я.
Добрий день, то ви є з магазину «Магазин» продавщиці?
Добрий день, ну я.
А покажете мені трохи магазин за дві пачки чіпсів, рифлені з лобстером і сметана і зелень.
А сік буде?
І хіба яблучний?
Ні, яблучний, яблуко, виноград, вони дуже солодкі. Давайте якісь.
Добре, буде мультифрукт, ходіть. Паню, бо мерзне, мерзне, мокне.
Ой, то що, не виділи, це можна зробити, все є на відео. Ну та йдіть, дивіться, що тут здрите? Та все от в мене є, ну та подивіться, чого в мене немає. Ну таке во побутове, все, що треба в хаті. Ну та й того таке овочі, фрукти, пиво, холодильник, запаски, там хліби, цукерки, солодкі, все, води, все, що хочеш. Що ще вам показати?
Ну а шоколадку по акції маєте по собі хрумкати?
Прошу, во.
Не розібрала що таке?
Та я нові заказала, то в мене дуже пішли вони. О.
А рибу маєте?
Ой, ну знаєте, скумбрію фактично після того відео розібрали, але є отаке от трупики в мене, маю хіба трупики. Ну та й во пасть чорна, та й вода з гуцулом, ну та й кетчуп, та
Топ-5 товарів у відділі до пива. Такі в нас є новинки, такі набори. Ось цей такий хімічний, розумієте, ну, сухарики, горішки, ось таке. А ось цей такий дорожчий, такий вже рибний.
То є свіжа риба, так?
Ну, така свіжосушена. Далі в нас тут є горішки, оце во бекон.
Ага, то так бекон виглядає, я думала, бекон там м'ясо.
Якщо ви не знали, як бекон виглядає, то так, це во самий справжній бекон. Таке саме сир, такий во в горошках.
Горошка, ну а
І васабі, такі три смаки.
Тут все васабі дають до суші?
Так.
А, ну все ясно.
Рибка в нас анчоуси, тунець і кальмари. Найчастіше в нас беруть всього потрошки, тому і ми зробили ось такі набори.
Самі виготовляєте, так?
Замовили. Тако, самі складаємо, самі пакуємо, отако би людям було легше. Взяв цю пачку. Вже є закуска.
На компанію.
Так. Підписуйтесь на магазин «Магазин», щоб знати більше про наші товари.
Чуєш, дай мені хліба білого. Білим людям білий хліб.
Дай мені ту Микулинецьку 0,7 літрову. Добрий день! Дайте мені пачку зигарів і хмільне міцне літрове опілля. Нема? А де сиділа? Що?
Йой, така мокрінь, слякоть, як то я маю йти до тої Зарваниці, я без поняття. Що це, чим всі гризете нині, дивіться, яка файна погода, добре, що спеку пережили смо.
Йой, дитино, тобі що в голові? Ти в магазині сидиш тим під накриттям, а мені до Зарваниці треба йти з дитиною.
Ну, а ви маєте парасолю?
Йой, та що з тої одної парасолі, одна парасолі на цілу хату купила, дуже ту прозоре, буду сі позорила, та небо якась з квіточками.
Ну, а дощовиків нема?
Ну, то що я маю пішки в таку погоду йти до міста?
Ну, та чого до міста? У мене що, чогось нема?
Ну, а що вже, як всі в тіктоці знімаєте, що вже все маєте?
Во, на вибір Божий, на цілу вашу сімейку є.
Та що ти кажеш? Дивися, синій візьму малому, а ці возли, а чуєш, а нема рожевого для мене? Я люблю такі рожеве дуже, дівчачі.
Ну, то що за такі стереотипи? Як дівці, то зразу рожевий. Але ви вже і не дуже дівка, я вам так скажу.
Подивіться, люди, що тут всі робить, подивіться, яке то все премудре в тім магазині. Я не года, боже, які то грішники, все, які то
Ну та може дощовики віддайте, цьоць?